Доброго ранку всім. Приїхали на водойму, позакидали удочки. Вийшли на льот. Вернулися. <laughs> Льот такий стрьомнуватий. Ну нічого, ми все одно поставили удочки. Дивіться, яка гарна поплавочка. Раз три поплавочки стоїть. І два і гарнюні. Раз. Нічого, будемо чекати, будемо чекати. А водойом прекрасний у нас. Вон хлопці у нас, друзі мої, рибачать на льоду. <laughs> Не знаю, що у них там вийде, звісно. Ну, льод стрьомний. Вони легше, їм легше, звісно. Нічого, будемо надіятися, що спіймаємо. Так що будемо чекати кльов. І себе добре. Так. Последній льодок у нас. У нас друзі знаходяться. Нехай, нехай, у нас друзі знаходяться на льоду. Останній льод. Я на берег на льод не пішов, тому що льод дуже стрьомний. А от друзі в мене, вони молодці. І так. Диви, такі ж на льоду сидять. Це не обман. Кошмар. Сергій Сергійович, як вам рибалочка?
Зачем в твоєму блогі не хватає?
<laughs> Зато людина знаходиться на водоймі.
Таня рибалка в цьому році.
Да. А ви, пан Сергій?
Антону підписникам привіт.
Ага. О, бач, люди схаменуться з часом, коли повзрослішали, молодці, ну нехай.
Василь Іванович, є 100 грам, є тушонка, є.
Саме головне в рибалці це ось ця справа. Пожарочки салка. А особливо, коли ще з друзями своїми, ось дивіться, один товариш і другий товариш. Це наймолодша, а он найстарший. Саме головне, підходимо потихеньку і жаримо. О, це свята справа. Ще й на риболовлі. Та. Шепчуть, шепчуть там щось.
Мангал треба зробити.
А? Ох, з димком хорошо, ребята. Оце святе. Ото казали, як мені казали, дай такий мішок грошей, а що ти з ними робив би, каже. А тут мішка грошей не треба, все. Кусок сала, цибулини, всі порядок. І все удовольствие в житті. Ох, святе. Смакота. Це називається підведення ітогів наших риболовлі.
А орел, та класний льод.
<laughs> Класно, льод. Ви представ...
Розказує, класний льод.
Да, ми були, рибачили, класно, каже. Це діло.
Туди ми ходили на водки за ставком. Там теж є.
Де? Ну, то я знаю, то Іванович ставок.
Та що
Так.
я тобі хотів сказати?
Ну що, будьмо здорові.
Та нема тут монах є.
Будь здоров.
Метра від монаха льоду нема, вода стоїть.
Все. Ребята.
Воно два хлопці, вони один такий,
Хуювай чи
Отож, друзі,
другий трохи більше.
Нормально якось.
приїхали на льот, перебачили, дивіться. На льот ми не вийшли. Ми не вийшли, тому що його вже немає. Но душевно встріти своїх друзів, піджарити салка, посидіти, посмакувати оцей атрактант, і все буде хорошо.
Що ти як воно?
А,
Так що приїжджайте, получайте задоволення, і все буде окей. І так, заканчуємо рибалку, ребята. Ось ці люди, я в тому числі, перебачили ніяк, але удовольствие отримали масу. Випили, випили, закусили, і все хорошо, ребята. Приїжджайте і получайте удовольствие. Будьте здорові. Головне в риболовлі — це відпочинок. Відпочинок душевний. Встрів друзів, приїхав зі своїм товаришем. Посиділи. На льот, правда, я не вийшов, хлопці побули. Даже того Сережка провалився, ну нічого, ми витягли. Кінець зими, кінець льоду. Будемо чекати вже на боковий кивочок або на поплавочну оснастку. Я вам одне скажу. Задоволення від життя оцього природи, воно одне. Тому беріть від життя все те, що воно вам дає. І ніколи, <coughs> ніколи не дивіться на когось. Робіть так, як ви вважаєте нужним. І все буде добре. Що ж, дякую всім. Бувайте здоровенькі. Антоха UA. Честь имею. Всім добра і здоров'я. Будьте щасливі. Пока. І на антракт. Рибалка без риби не буває. Приїхав, рибка є, хоч не піймав, ну <laughs> світ не без добрих людей, бачите все. Маленького коропчика такого. Чам-чам-чам-чам. Так що <clears throat> все буде окей. <laughs>